Якщо немає порушень під час слідства, держава обов'язково повертає заставу. Насправді ні, застава повертається не автоматично, а виключно за рішенням суду після припинення дії запобіжного заходу. Якщо особу визнають винною, застава, навіть за відсутності порушень процесуальних обов'язків, може бути повністю або частково звернена судом на виконання вироку в частині майнових стягнень. Якщо ж заставу вносив не сам підозрюваний чи обвинувачений, а інша особа, то її можуть звернути на виконання вироку лише за згодою заставодавця. Водночас, якщо були порушення обов'язків або неявка до суду, застава звертається у дохід держави. Тож відсутність порушень – це важливо, але не гарантує автоматичне повернення застави. Усе вирішує суд з урахуванням підсумку розгляду справи.